Зустрічай новинки А-серії від компанії Samsung Galaxy A26, A36 та A56 прийшли до нас з оновленим дизайном та запропонують покращені характеристики, що поліпшують досвід повсякденного користування. Galaxy A – це одна з наймасовіших серій в світі смартфонів, що завжди пропонувала деякі флагманські особливості в своєму сегменті, і новинки Galaxy не відходять від традицій. Про що сьогодні й поговоримо. Погнали! Почнемо з зовнішності. Galaxy A26, 36 та 56 мають спільні риси в дизайні, великий корпус з екраном 6,7 дюймів, проте із зручними пласкими гранями та пласким склом спереду та ззаду. Бокова рамка містить характерний острівок під кнопки керування, а задня частина – блок на три камери, що об'єднані в один острівець. Дизайн смартфонів дійсно унікальний та впізнаваний, що доповнюється різноманіттям кольорів, які ти можеш оцінити на сайті та в застосунку Allo. Але важливіше за дизайн – надійність, якою можуть похизуватись новинки Galaxy. A26, 36 та 56 мають захист від вологи та пилу по стандарту IP67. Це дозволить користуватись ними будь-де, в душі, під дощем, не перейматися, якщо смартфон впаде в воду. Вони витримають будь-яку вологу чи пил. До того ж, всі герої сьогоднішнього відео мають скляну задню та передню частину від Corning Gorilla Glass Victus Plus, що додає стійкості пристроям під час падінь чи від подряпин. Якщо ж детальніше оглянути корпус кожної з новинок, то можна помітити у Galaxy A26 сканер відбитків пальців, що монтовано в кнопку живлення. Galaxy A36 та A56 мають сканер відбитків пальців, що монтовано під екрани. До того ж, Galaxy A56 хизується металевою боковою рамкою, що не тільки додає преміальності смартфону та приємного металевого холоду під час користування без чохла, але й додатково додає міцності корпусу. Що ж, зовнішній вигляд ми оглянули, переходимо до екранів. Всі герої сьогоднішнього відео отримали 6,7 дюймові AMOLED матриці з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Екрани Galaxy A36 та A56 мають чудову максимальну яскравість 1200 ніт, що дозволить бачити всю необхідну інформацію навіть на яскравому сонці. До того ж, пристрої підтримують функцію Always On Display, що виведе час та важливу інформацію на заблокованому пристрої. І на цьому екрані ти будеш насолоджуватись оновленою системою One UI 7. Це не просто легкий редизайн, а кардинальна зміна зовнішності системи, що повинна поліпшити повсякденне користування. І зміни починаються вже з головного екрана, де після першого налаштування тебе зустрінуть оновлені віджити, які можна розширити та згрупувати. Папки можна збільшити для швидкого доступу до програм. Зробивши свайп вниз, відкриється оновлена панель останніх повідомлень, а свайпом вліво відкриється панель швидких перемикачів, яка тепер містить регулювання гучності. Із важливих нововведень в системі з'явилась функція Now Bar. Це розумна інформаційна панель, що відображає кнопки керування медіаконтентом Таймер, дані про активність, статус запису диктофона, а також надає актуальну інформацію про спортивні події. На новинках Galaxy доступні й деякі розумні функції, наприклад, ШАІ вибір, що проаналізує екран та запропонує важливі дії із виділеною зоною. В камері доступні користувацькі фільтри для тонкого налаштування кожного знімка та створення пресетів. В галереї доступні розумні функції для редагування фото, видалення об'єктів, відображень чи тіней. Варто відмітити і наявність функції ШАІ від Google Circle to Search. Це одна з найкорисніших функцій ШАІ, що швидко може перекласти текст на екрані, виділити текст чи зображення і швидко знайти це в інтернеті. До того ж, на Galaxy A36 та A56 утриманням кнопки живлення, а на Galaxy A26 свайпом з нижньої частини екрану можна викликати розумного помічника Gemini, що може швидко відповісти на необхідну інформацію, встановити таймер чи проаналізувати екран і, наприклад, викласти короткий зміст відео. І що дуже важливо, Samsung надає цілих 6 років оновлень операційної системи та систем безпеки, що дозволяє бути впевненим, смартфон буде актуальний роками. Далі йдемо до продуктивності пристроїв. Galaxy A26 оснастили восьмиядерним Exynos 1380, що побудовано на 5-нанометровому техпроцесі та оснащено чотирма продуктивними ядрами Cortex A78 і чотирма енергоефективними ядрами Cortex A55. Він має чудову продуктивність в повсякденних задачах. Система працює плавно, і ми можемо на цьому смартфоні пограти в онлайн-ігри, такі як COD Mobile, із стабільним фреймрейтом 60 кадрів. Galaxy A36 має на борту восьмиядерний Snapdragon 8 Gen 3. Його побудовано на 4-нанометровому техпроцесі, і його оснащено чотирма продуктивними ядрами Cortex A78 і чотирма енергоефективними ядрами Cortex A55. Він може похизуватись чудовим графічним ядром, яке надасть не тільки гарну продуктивність в онлайн-іграх, але й дасть пограти в вимогливі проєкти на кшталт Wreckfest із стабільним фреймрейтом. Galaxy A56, в свою чергу, отримав Exynos 1580, що побудовано на 4-нанометровому техпроцесі. Він має 4 потужні ядра Cortex A720 та 4 енергоефективних ядра Cortex A520 та потужний графічний прискорювач Xclipse 540. Це дозволяє насолоджуватись плавною та швидкою роботою системи і стабільним фреймрейтом навіть в вимогливих іграх на високих налаштуваннях графіки. Всі новинки Galaxy A серії мають батарею на 5000 мАч, і їх автономної роботи вистачить для дня активного користування. Виробник заявляє про 29 годин перегляду відео на Galaxy A36 та A56 і до 19 годин перегляду відео на A26. І хочу окремо відмітити деякі особливості Galaxy A36 та A56.
Вони підтримують 45 ваттну швидку зарядку і, крім слоту на дві фізичні сім-карти, мають можливість додати eSIM. Ці два пристрої мають гарний стереозвук із динаміків, що дозволить насолоджуватись фільмами чи музикою завдяки підтримці технології Dolby Audio. Ну і наостанок оглянемо камери новинок. Всі пристрої отримали 50-мегапіксельну основну камеру з оптичною стабілізацією. Та не дивлячись на мегапікселі, у кожного пристрою вони відрізняються розміром сенсора, що, звісно, буде впливати на якість фото за недостатнього освітлення. Galaxy A56 отримав 12-мегапіксельну надширококутну камеру, A36 та A26 мають 8-мегапіксельний надширик. Ну і третя камера призначена для макрознімків, і її роздільна здатність у A36 та A56 5 мегапікселів і 2 мегапікселі у A26. Фронтальна камера у Galaxy A36 та A26 має роздільну здатність 12 мегапікселів, A26 має 13-мегапіксельний модуль. Гайда до прикладів знімків. Вдень всі смартфони показують чудову якість знімків, гарний динамічний діапазон, чудова робота HDR та правильна передача кольорів, що дозволить створювати якісні знімки як об'єктів зблизька, так і гарні фото ландшафту. За недостатнього освітлення більший сенсор старших моделей дозволяє отримати більше деталей на знімку та зменшити час очікування під час знімку з нічним режимом. Портретний режим гарно визначає силует основного об'єкту зйомки та створює гарні знімки з ефектом боке. Фронтальна камера чудово передає кольори обличчя. Ну а далі приклад відеозйомки.
Ну а це приклад відеозйомки на Galaxy A36 та A26. Знімаємо 4К 30 кадрів на секунду. Обидва смартфони можуть знімати з цією якістю відео. Можеш оцінити, наскільки гарно вони записують мій голос. І давай зробимо невелику пробіжку. Ну і далі приклад відеозйомки на Galaxy A36 і A56. Знімаємо 4К 30 кадрів на секунду, але Galaxy A56 може перемикатись на надширококутну камеру, а також увімкнути фронтальну камеру під час відеозйомки, так само як і Galaxy A36. Вмикаємо назад основну камеру. Ну і давай трохи пробіжимось для перевірки стабілізації. Ну і напиши в коментарях, як тобі запис звуку на ці смартфони.
Що ж, сьогодні ми познайомились з чудовими новинками Samsung Galaxy А-серії. Оновлені кольори, надійний корпус з чудовим захистом і продуктивне залізо в поєднанні з гарними камерами роблять з них одних з кращих смартфонів в своєму сегменті, що обов'язково варто оцінити в магазинах та на сайті Allo. Дякую за перегляд. Бувай!